За християнським ученням цього дня Ісус Христос за декілька днів до своїх хрестних страждань в'їхав до Єрусалиму на Віслюкові. Люди, славлячи його, вставляли дорогу перед ним пальмовим листям. Оскільки в Україні пальми не ростуть, то їх замінили вербовими гістями. Каме це дерево здавна шановане серед українців, оскільки першим сповіщає про прихід весни і має цілющі властивості. На квітну неділю усіх церквах відбувається рочистий обряд посвячення вербових гілочок. По кожен із нас даряє один одного вербовими котиками, промовляючи шутка не Я б'ю віднині за тиждень, буде великдень. Господь сьогодні переможно входить до Єрусалиму. А ці зелені гілочки, якими у квітну неділю ми вітаємо Господа, є символом перемоги над відокремленістю та самотністю людини стосовно Бога та ближнього. Як потребуємо ми сьогодні цього зеленого знаку пробудження, цього весняного подиху, що ламає стереотипи та опередження, долає сумніви та підозри і пізнає його, що приходить до кожного з нас. У цей святковий день, який наближає нас до Пасхи, не біймося зустрітися з Христом і не соромимося визнати себе християнинами, навіть перед тими, які нам забороняються зробити. Вити, якщо ви замокнете, то каміння кричатиме. Не страхаймося вигукнути йому Осан Нововишніх. Сьогодні ми не просто беремо в руки посячені гілочки з ознаками весняного оновлення природи. Ми беремо в руки символи перемоги над гріхом і смертю, а через них приймаємо силу того, хто йде у воскресіння. Переживімо нині разом цю зустріч і надихнемося силою любові, якою збудуємо разом в наше майбутнє. За народними переконаннями січені котики мають цілющі властивості. Бережуть горло від хвороби, знахарі широко використовують січену вербу під час приготування лікувальних настоїв. Свячені вірбі приписувалися й інші магічні властивості. Зокрема, виганяючи в першу худобу на пасовисько, треба обов'язково поганяти її свяченою вірбою, щоб нечиста сила свійську тварину обминала. А якщо викласти за двері свячену гілку під час граду, то за народним уявленням град припиниться. Добрі господарі після повернення з церкви садять на городі по кілька гілочок свяченої вірби. Це сприяє гарному врожаю та злагоді господі. Ті гілки, що залишилися, треба поставити під образами. Свячена вербу в жодному разі не можна Можна топтати ногами, це великий гріх, і викидати її теж не можна, а слід обережно зібрати в одному місці та спалити. Тож будьте великі, як верба, будьте багаті, як земля, а сильні, як вода.